Bonjour à tous! Вітаю на каналі prostofrance. І в цьому підкасті ми з вами поговоримо про питання, яке цікавить і вас як учнів, і мене як викладача. Вас, звісно, цікавить, як зменшити витрати на вивчення французької мови або де можна взагалі не витрачати. А мене цікавить, щоб учні розвивали самостійно свої здібності до е, опанування французької мови. Так от, перший безкоштовний крок, який ви можете зробити, по-перше, безкоштовно, по-друге, самостійно, а по-третє, це буде ефективно, розвинути розуміння на слух дорослої мови. Пройти етап імітації мовного дитинства. Що я маю на увазі, я, вас, я вам зараз це поясню. І в кінці підкасту розкажу, як я сама користуюся цією методикою для вивчення німецької мови, то ми з вами навчаємось разом. Ви вивчаєте французьку майже з нуля, а я вивчаю німецьку майже з нуля. І так, як ви вивчали рідну мову? Мала дитина, коли вона народжується, вона знаходиться в оточенні сім'ї, навколо неї є дорослі люди, які розмовляють про своє життя, про свої проблеми, про, про спілкуються. Мала дитина це слухає, адаптується до цього і поступово звикає до того, про які ситуації говорять дорослі люди, якими словами говорять, з якими інтонаціями і так далі, і так далі. Це формує у дитини її бачення світу, її відчуття мови, і це дає підсвідомий фундамент для того, щоб дитина заговорила. Перша мовна навичка, яка у нас формується, це розуміння на слух. І, до речі, це доказано і педагогічно, що для того, щоб дитина заговорила раніше, треба з дитиною балакати. Тобто треба, щоб дитина побільше слухала, а не була в тихому оточенні, де дуже мало чує мову. Так от, як цей процес мовного дитинства зімітувати при вивченні іноземної мови? Для цього можна використати чудові, чудовий підручник Асіміль.
Я під цим відео дам посилання на телеграм-канал, де є аудіодіалогів. Там діалоги. В кожному діалозі є якийсь емоційний гачок, тобто там якісь такі трошки проблемні ситуації, реакція людей є французькою мовою, і діалоги йдуть від простого, від А один до, ну, на підручнику пишуть, що там йде до Б один, один підручник, там десь сотня діалогів, там дев'яносто з копійками. Так от, чому цей етап дуже важливий? Наш інтелект і наша психіка звикають до звучання мови, звикають до інтонацій. І дуже важливо слухати короткі діалоги і звикати до різних ситуацій, що люди говорять в таких ситуаціях, як вони реагують, що там описується. І для того, щоб не було сумно і скучно, кожен діалог там різні ситуації з життя. Тобто контекст змінюється. Чи то людина шукає метро в Парижі, чи то пані питає, скільки коштує капелюх у магазині, чи то люди замовляють в кав'ярні круасани і каву, а їм не приносять вчасно, і так далі, і так далі, і так далі. І уявіть собі, що якби ви були, приїжджали в дитинстві у Францію до дідуся і бабусі, і от чули б різні такі ситуації. І ви б звикали до французької мови і звикали б її розуміти. Слухати ці діалоги розвине у вас розуміння на слух. Але треба їх слухати правильно. Що значить правильно? По-перше, треба себе не перегружати. Якщо ми говоримо про розуміння на слух, то не йде мова про те, щоб переписувати ці діалоги або щоб їх письмово перекладати. Це вже інший крок опанування мови. Розуміння на слух повинно бути схоже на реальне життя. Людина звикає до звучання мови, людина, дитина, людин, дитина і людина, да, учень. Учень в даному випадку робить все, як робила, як, як він робив у дитинстві, так, як ми робили в дитинстві. Ми просто слухаємо, слухаємо багато разів. А для того, щоб пришвидшити розуміння, там у підручнику є переклад. Заглядаєш в цей переклад, яке слово тобі не зрозуміло, продивляєшся переклад, потім знову прослухаєш. Продивився очами переклад, прослухав. А потім прослухаєш без перекладу і прослухаєш не один раз, а хоча б раз на день. А які дні пропустив, значить надолужуєш. Це такий мінімум, за тиждень треба прослухати один діалог сім разів. А якщо ти пропустив, то треба там за два дні по два рази чи по три рази наслухати діалог. Це мінімум.
І звісно, що потім ще треба закріплювати, але вже другий тиждень можна слухати другий діалог. І так потихеньку, потихеньку щось забувається, повертаєшся, заглядаєш в переклад, потім знову сидиш і слухаєш за чаєм, чи поки там щось вариш на кухні. Я спеціально зробила цей телеграм-канал, щоб було зручно слухати це, коли ти однією рукою щось робиш, а другою рукою або тримаєш смартфон, або поклала і слухаєш ці діалоги. І, звісно, що тобто розвивати розуміння на слух, це значить слухати короткі діалоги, продивляючись очима переклад, щоб значення слів запам'ятовувалось іменно на слух, на звучання. Але мова не йде про те, щоб читати, це інша навичка. Мова не йде про те, щоб повторювати, бо це ще інша навичка. Все це займає сили, час, енергію розвивати інші навички. А ми зараз говоримо про перший безкоштовний крок, про фундамент, підсвідомий фундамент володіння мовою. Якщо ти добре розумієш на слух, тобі легше вчити мову. І навичка розуміння на слух повинна йти попереду, попереду інших навичок. Тому користуйтесь, будь ласка, телеграм-каналом, користуйтесь діалогами, слухайте ці діалоги. І в наступному відео на цю тему я розкажу, як перевірити вашу ефективність вивчення французької мови, чи у вас розвинулось розуміння на слух. І ще розкажу про навчальний план розвитку розуміння на слух, про реальний навчальний план, який спрацює на сто процентів. Ну і як я обіцяла, в кінці цього аудіо поясню, що таке навчаємось разом. Я почала, взялася знову за свою німецьку мову, яку, як і ви, я колись вчила, вчила на французьких хлібних курсах, як і ви вчили багато з вас французьку на <laughs> французьких хлібних курсах. Але в мене було вигоряння тоді, і потім в мене потреба в ній зникла, і я не займалася нею. Зараз я за нею трошки взялася. І ми разом з вами розвиваємо розуміння на слух іноземної мови через діалоги Асіміль. В мене є німецькомовний телеграм з німецькими діалогами. І я можу похвастатись, що за два тижні я опанувала на слух, тільки на слух, не читати, не, не повторювати, тільки на слух вже добре розумію перший німецький діалог з Асіміль.
От, так що я вам пропоную потестувати, що ви розумієте на слух, бо багато хто з вас вчив вже французьку мову. Я пропоную вам сходити в телеграм-канал, послухати діалоги Асіміль, скільки діалогів ви розумієте добре, ідеально, що немає незнайомих слів, і написати тут в YouTube коментарі, похвастатись, що це сталося, похвастатись мені вашим розумінням на слух французької мови, як я вам похвасталась <laughs> моїм результатом. Я розумію один діалог за Асіміль німецькою, всі-всі слова, причому я не писала, не читала, не перекладала вголос, я просто підглядала в переклад, слухала і розвивала свідоме розуміння. Це таке відчуття, коли ти чуєш слова і розумієш точно, про що йде мова, що говорить людина, яка в неї емоція, що вона хоче своєю фразою добитися. І ти встигаєш за швидкістю мовлення людей розуміти, що вони говорять. Це отаке тренування розуміння на слух. Але найголовніше я вам вспіла сказати. До зустрічі в наступних відео з цього плейлиста, скільки коштує вивчити іноземну мову, що можна робити безкоштовно, дещо можна робити, але я не буду вас обманювати, все безкоштовно не зробиш. Але є те, що можна зробити, і ви його не робите, а я б бажала, щоб ви то робили. Я вам того бажаю, тому хочу вам дати ці поради. На все добре, до зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі, хвастайтесь, скільки діалогів Асіміль ви розумієте на слух, який у вас рівень розуміння на слух. Порівні, порівняємо <laughs> друг друга. У мене один, а у вас скільки? На все добре.